Всеволод Нестайко. Чарівний талісман. Скорочено. В селі Гарбузяни, що розкинулось на березі річки Голубенька, мешкало троє хлопчаків, які вчилися в одному класі. Перший з них, веснянкуватий хлопчик років дванадцяти, мав прізвисько Марусик. Насправді звали його Сашком, таке дивне прізвисько він отримав тому, що в дитинстві мати кутала його в хусточку, а батько жартома сказав, що він схожий на дівчинку Марусю. Відтоді його й називають Марусиком. Другого хлопчика звали Сашко Непорожній. Мав він прізвисько Циган, бо був смуглий і чорнявий. Його батьки були хазяйновитими та працьовитими. Як не дивно, але й третього хлопчика звали Сашко. Він мав прізвисько Журавель, був майже на дві голови вище від своїх товаришів. Це був довготелесий білявий хлопчина, який жив лише з матір'ю, а батька не пам'ятав. Одного ранку цигана, який спав на горищі, рано розбудив гавкотом пес Бровко. Сашко циган не засмутився, а вирішив скористатися таким раннім підйомом і піти по гриби. Хлопець відв'язав Бровка і пішов до друзів, розбудив спершу Марусика, а потім і журавля. Разом вони прийшли в Губанівський ліс, який так називався, бо там завжди було багато грибів. Губами ж у слов'янських мовах називали гриби. Журавель розповідав друзям про свій сон, в якому він бачив Карабаса-Барабаса на повітряному змії, і як вони утрьох катались на москвичі. Серед трьох хлопців ватажком був Сашко Циган. Марусик завжди з ним погоджувався. Журавель пас задніх. Він був добрим, поступливим і не любив сварок або суперечок. Він навіть не ображався, коли хлопці кепкували з нього. Хоча, якщо треба було, він міг за себе постояти. Друзі йшли глибше до лісу, а Бровко ніби навіжений бігав заростями. Незабаром вони дійшли до таємничого озера Бакай. Ніхто не знав, яку глибину воно має. Подейкували, що в ньому живе нечиста сила. На березі озера друзі побачили дивного незнайомця. Одягнений він був неначе по-міському, але на голові мав старого солом'яного бриля. Він мав лобату голову, великий ніс, сиві кошлаті брови. Бровко почав лащитися до нього, а це було дивно, оскільки Бровко був злим собакою. Незнайомець привітався і назвався чарівником, а потім дав хлопцям чарівний талісман – жаб'ячу лапку, яка могла виконати будь-яке одне бажання. А коли бажання здійсниться або захочеться його одмінити, треба сказати «досить мені того» і передати талісман іншому. Циган не повірив, але жаб'ячу лапку взяв.
Звичайно ж, вони не повірили незнайомцю і пішли далі в ліс по гриби. Але настрій у всіх зіпсувався. Циган хотів викинути жаб'ячу лапку, але Марусик зупинив його і запропонував ще раз поглянути на незнайомця. Але того чоловіка на озері вже не було. Ще більше здивовані хлопці повернулись додому. Того самого дня надвечір Сашко Циган прийшов до журавля. Вигляд він мав збентежений. Він розповів, що заради розваги загадав жаб'ячій лапці отримати «Москвич». Трохи пізніше прийшов поштар і приніс газету, в якій були результати лотереї. Циган вирішив перевірити той лотерейний білет, який їм на здачу дала продавчиня, коли вони цукерки купували. І цифри збіглися. Вони виграли машину. Циган не вірив, бо це трапилося завдяки жаб'ячій лапці, але був дуже радий, бо захоплювався автомобілями. Більшого знавця автомобілів не було у всіх гарбузянах. Циган та журавель побігли до Марусика. Ця новина дуже вразила та налякала Марусика. Друзі його заспокоїли. Тут якраз повернулись батьки, і хлопці розповіли їм про виграш. Спочатку вони не повірили, але, переконавшись у виграші, страшенно зраділи. Скоро про подію знало все село, накрили столи і почали святкувати. Пили, їли, раділи і співали. Вранці батько Марусика, Семен Семенович, допитувався, хто з них платив за лотерейного білета. Хлопець згадав, що його грошей було два карбованці, циганових карбованець з копійками, а журавлевих усього сорок копійок. Марусик не второпав, до чого це його батько розпитував, і далі заснув. Цього ж дня ввечері батько Марусика Семен Семенович прийшов до Павла Максимовича, батька цигана. Він хотів взяти білет і одвести його завтра в банк, але Павло Максимович відмовив, вони почали сваритись. Тут уже Семен Семенович згадав і два карбованці, і про багато чого іншого. Хлопці чули усю цю сварку, і їм стало ніяково за своїх батьків. Вони розійшлись по домівках. Семен Семенович нагримав на Марусика, а Сашко Циган посварився з батьком. Він уже був не радий, що й забажав ту машину. Вранці Сашко Циган прокинувся з рішучою думкою втекти з дому на кілька днів, щоб провчити батьків. Циган підмовив на втечу й Марусика. Хлопці вирішили сховатися в лісі, в македонському курені, який колись знайшли. Товариші розповіли про свій намір журавлю. Вони зібрали їжу, взяли ковдру і пішли до сховку. Журавель теж хотів лишитися з ними, але мав роботу вдома, тому його попросили приносити їм їжу. Лишивши речі у курені, хлопці пішли збирати гриби. Грибів назбирали повні торби.
Увечері журавель пішов додому, а Марусик і циган лишились ночувати в курені. Їм було лячно. А потім циган побачив, що до куреня зазирає той самий незнайомець і просить передати талісман іншому, і нагадав, що бажання можна відмінити. Після цього чарівник зник. Вранці циган уже й не знав, чи то було насправді, чи лише наснилось йому, але все ж передав талісман Марусику. Вранці прийшов журавель. Він розповів, що їх матері плачуть, а циганів батько поїхав у міліцію. Хлопці зрозуміли, що це вже не жарти і час вертатись додому. Батьки дуже зраділи і зовсім не сварили своїх дітей. А ввечері листоноша приніс звістку, що в газеті переплутали цифри, і насправді вони нічого не виграли. Батьки цьому дуже зраділи, помирились і навіть відсвяткували цю подію. Через кілька днів події з лотерейним білетом почали забувати. Якось Марусик з журавлем стояли біля тину, коли раптом до них на Волзі під'їхала справжня знімальна група. Вони шукали місцевість для зйомок нового фільму, і їм дуже сподобалися гарбузяни. Знімальна група розповіла друзям, що вони знімають фільм про пригоди сільських хлопчаків і шукають головного героя. Марусик їм дуже сподобався, але в нього відібрало мову. Кіногрупа поїхала так само швидко, як і приїхала. Марусик отетерів, тільки сьогодні він загадав жабячій лапці, що хоче стати кіноартистом. Тут до них підійшов циган. Журавель розповів йому про останні події. Циган запитав, чому вони не розповіли знімальній групі про Гришу Пасічного, місцеву знаменитість, який виступав на всіх святах. Тут Марусик несподівано розсердився і сказав, що циган просто заздрить йому. Це вперше він не погодився із думкою цигана. Хлопці посварились і розійшлись. Журавель не знав, що йому робити, з ким залишитися, з циганом чи з Марусиком. Минуло чотири дні. Журавель пробував помирити друзів, але у нього нічого не виходило. Марусик теж після сварки схуд, змарнів, не міг знайти собі місця. Він наважився і пішов до Гриші Пасічного. Марусик розповів йому про знімальну групу і пообіцяв, що обов'язково розповість про нього кіношникам, якщо вони знову приїдуть. Після цього Марусик пішов додому, а коли до нього прийшов журавель, то він віддав йому жаб'ячу лапку. Журавель уже й забув про чарівний талісман після сварки. Журавель дізнався, що Марусик розповів про знімальну групу Гриші Пасічному. Він похвалив Марусика, адже це був перший крок до примирення з циганом. Та циган, навіть дізнавшись про вчинок Марусика, не хотів йти на примирення першим, не наважувався на перший крок і Марусик.
Літо добігало свого кінця. Стояла страшенна спека, тому хлопчаки пішли купатись. Циган і Марусик й далі не розмовляли, а журавель метався між ними. Він плавав від одного товариша до іншого. Раптово посеред річки він закричав, що його схопив корч і почав тонути. Першим на допомогу поспів Марусик, але журавель лиш потягнув його з собою. Почав їх двох рятувати циган. Випадково замість голови журавля він вдарив по голові Марусика, і той втратив свідомість. Хлопчик прийшов до тями вже на березі. Журавель розповів, що як тільки Марусик пішов на дно, корчі зразу отпустили його. Циган вибачався перед Марусиком за удар. Так друзі помирились і разом повертались додому. І ніхто з них не згадував про сварку, наче її не було. Найвеселіше сміявся журавель, бо це він загадав лапці, щоб друзі помирилися. Всі були щасливі примиренню і такому завершенню літа. Читала Руденко Іванна для довідка бі сі ю ей.